Всім привіт! Після тривалої перерви з Ukrainian Botanist знову з вами. Сьогодні я перебуваю в місті Оулу, Фінляндія. А от ви зараз бачите, що стою коло поїзда. Цей поїзд повезе мене у напрямку на північ. І сьогодні, я сподіваюся, здійсниться моя мрія, я не знаю, двох десятків останніх років. Я їду шукати субарктичну орхідею, яка називається Calypso bulbosa, є надзвичайно унікальною, ну і рідкісною. То слідкуйте за пригодами, далі буде більше і цікавіше. Приїхав у місто Кемі, залишається десь всього 50 кілометрів до арктичного кола. Ну що, але в Кемі самої моєї омріяної орхідеї немає, вона тут не росте. Ще треба до неї рухатись близько 10 кілометрів. І вийшла не дуже зручна для мене ситуація. Автобуси у вихідні, як виявилось, не ходять. Тому доведеться цю дистанцію покривати пішки. Ну, знову ви можете бачити мою щасливу пику прямо вздовж дороги. Після, я не знаю, скільки ми, 7-8 кілометрів пройшли. Трішки нам дісталось від комарів, але це сталося. Ми її знайшли. Зараз я вам покажу цю красуню. Знайомтесь, це Calypso bulbosa. Орхідея, яка поширена у субарктичних і таких от холодних широтах Голарктики. Її морфологічні особливості те, що вона має один листочок і одну квітку. Достатньо, так, фокусуємо, не виходить. Ще зараз. Достатньо крупного розміру. Ось вона яка гарненька. Зростає вона, ну, в даному випадку це такий мішано сосново, ялиново-березовий ліс. У підлістку ви можете бачити дуже рясно чорницю, брусницю. Отакі її в даному місці еколого-ценотичні особливості. Ось вона.
Поки знайшли лише дві квітуючих рослини Calypso bulbosa вздовж дороги. Складно сказати, чому там і лише дві. Можливо, на дорозі накопичується тепло і із-за цього швидко вони там розквітували, а в лісі немає. Але ось, бачите, ходимо в навколишньому на сусідніх територіях такі фантастичні ландшафти, дуже гарно. І ну, теж пощастило, ось такі зарості на цих каміннях. Для України це надзвичайно рідкісна рослина з родини жимолосних каприфоліація, зветься Лінея бореаліс. Вона була описана на честь Карла Лінея. В Україні вона у Червоній книзі. Два локалітети. Один у Національному природному парку Прип'ять-Стоход і другий у Карпатах, де саме, на жаль, не знаю. І здається, що там зовсім малесенька популяція. Ну, ще не квітує, але я думаю, десь за місяць з'являться такі тендітні квіточки. Ну, от така гарна рослинка нам. Так, вимушений був поставити рюкзак на задній фон, щоб трохи контрастніше видно на саму рослину. Ну і тепер про неї. Чим же ж вона унікальна? Значить, у неї коренева система, ну, це не коренева система, але у неї бульба. Вона має бульбу, ну чому і називається бульбоза. І ця особливість її, ну, коротше, їй складно зимувати. Якщо зима безсніжна, то ця бульба з брунькою відновлення банально може вимерзнути. І дуже важливо, щоб ну, види в популяції успішно зимували, щоб був дуже товстий шар снігу щозими, щоб захищати ці бульби від вимерзання. І от в умовах зміни клімату, в яких ми зараз живемо, буває навіть тут 50 кілометрів від полярного кола бувають зими малосніжні, і відповідно ці рослини от напряму страждають, і їх ареал скорочується. Власне, із-за цього ця орхідея охороняється в Швеції, Фінляндії і навіть в Росії. Відомі випадки, ну це переважно з Росії, де люди намагаються викопувати цю рослину і переносити в приватні сади. Але, наскільки мені відомо, культивування мало успішне. Ця рослина має лікарські властивості.
Її навіть використовують для лікування ну, легких форм епілепсії. Що ще цікаво? От, на жаль, моя техніка не дозволяє дуже, ну, зараз за допомогою руки сфокусувати квітку. А зараз в лісі майже нічого не квітує. І це фактично Calypso bulbosa один з перших видів. І вона має дуже важливу роль для самок джмелів, яких зараз в лісі достатньо багато. Ми вже тут, я з друзями, колегами вже нюхав цю квітку, вона має такий дуже приємний ванильний запах. Власне, це і приваблює джмелів. Вони запилюють і переносять пилок з квітки на квітку і здійснюють запилення. Але унікальний факт: якщо весна дуже тепла і коротка, то джмелі не встигають набрати пилка з верб, навколишніх верб, які дуже швидко відквітовують. І тоді Calypso bulbosa для них є своєрідною паличкою-виручалочкою. Але коли весни холодні і такі затяжні, то вони не звертають увагу на каліпсо, а більше запилюють верби. І як наслідок у цієї орхідеї Calypso bulbosa спостерігається залежність у ну, якби насінневій продуктивності. Бувають роки, коли багато визріває коробочок і все, а буває роки, коли навпаки фактично немає насінневого відновлення. Значить, <clears throat> ще з такого унікального, від насіння до квітування приблизно 10 років проходить від того часу, як насіння потрапило в ґрунт і заквітувало. І перші 3 роки орхідея може жити під землею, навіть не показуючи свій листочок. Ну ось коротенько, що я знаю про цю орхідею. Зараз будемо сподіватися, що знайдемо ще кілька хоча б рослинок. Я їх, звісно, вам покажу. Дуже маленькі тендітні рослини, важко ловити фокус. У мене просто звичайний телефон, але ось 3 разом вдалося знайти. Бачите, які вони класнючі. А ось поряд є листочки. Ось по центру, ось я його показую. Це просто є листочок, але в цьому році не квітує. А там далі от ще одна з квіточкою, але я боюсь, щоб не потоптати просто інші листочки. Да, ну і вибачте за якість, фокус втрачається, але вау.
А оце мені повезло нереально. Дві квітуючих Calypso bulbosa разом. І ось поряд з ними Лінея Бореаліс, яку я вам показував з каміння. Це просто неймовірно. Unbelievable. Ну дивіться, яка краса, йолки-палки. Що ж у мене воно так не передає? Цей фокус не працює. О, дивіться, які квітки. Вау, вау. Ідемо вдалі в ліс, і їх все більше і більше, і вони такі дещо навіть масивнішими здаються. От ще поряд. Тут, ну, на квадратний метр, знов фокус не ловлю, на квадратний метр, ну, максимально, не знаю, 3-5, мабуть, можна знайти. Це вже такий типовий ялинник з чорницею, брусницею. Дуже клас. Повітря ще неймовірне. Я щасливий. Це просто неймовірно. 20 років я мріяв побачити цю орхідею, і ось це сталося. І ось навіть така групка трапилась. Дивіться, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість квітконосів. Це тут і далі ще декілька рослин. Тобто іноді навіть такими групами можна знайти. Так, ну, мабуть, на цьому я буду і закінчувати репортаж. Ще хочеться самому просто походити, помилуватися цими гарними рослинками. Це просто неймовірне явище і взагалі фантастична штука, то, що вдалося її знайти, побачити. Вона, в принципі, не так і довго квітує. Ну, все це вдалося подивитися. З вами був Ukrainian Botanist. Я сподіваюся, що ще багато цікавих репортажів з півночі вас чекають, оскільки у нас нарешті потепліло, сніг розтанув, і я думаю, ще будуть розповіді про цікаві рослини. Це залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, натискуйте колокольчики, щоб слідкувати за оновленнями. Все, завжди ваш Ukrainian Botanist. Пока-пока.